На установку РЕБа їдемо, до сина їдемо, якраз побачимось. От. Зайвим не буде, привітаємося, поспілкуємося, похвилюємося.
Багато людей просто не розуміють, да, як це отець і син служать в одній бригаді. Ні, все добре, всі робимо свої справи. Ну, чо, пі***ліну, якщо нема за що, то не отримаєш, якщо є за що, то отримаєш. Саме головне — робити свою роботу.
Я його воспитав як людину самостійну, от, вклав в нього і досвіду, і трудолюбія, і, ну, все.
Бачимось два рази на день на протязі дня, це точно бачимось і живемо разом. Так що ми, ми тут вдвох. Одні жінки вдома <laughs> самі.
Якщо б він був би далеко від мене, я би ну, багато ну, переживав би, думав би, там, чекав би дзвінка. Там. А тут я знаю, він поряд, я знаю, де він, що може статися, як захиститися. І мені набагато спокійніше, ну, маю на увазі, що. От, і я працюю тоді на сто двадцять відсотків.